Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про лінію фронту. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість. Це Петро Кузик, командир 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Рада вітати вас, пане Петре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Петре, перш ніж ми почнемо розмову, пропоную розказати про збір. Знаємо, що ви збираєте на різдвяне диво, збираєте на FPV для того, щоб нищити ворога. Ми покажемо QR-код в куточку екрану для того, щоб наші глядачі могли відсканувати та обрати для себе зручний QR на різні банки і долучитися до цього збору. Пане Петре, розкажіть детальніше, що це за збір.
Вітаю ще раз товариство і дякую вам за надану можливість. Все просто. Зараз, де ми працюємо, це Покровський напрямок, дуже специфічна ділянка фронту, дуже динамічне протистояння, щільне, принципове. Ворог намагається вже десь півроку нас протиснути. Поки що ми тримаємося. І тримаємося не в останню чергу завдяки роботизованим системам. Поранених вивозимо дронами, тому що взаємне проникнення дуже глибоке, інколи на десятки кілометрів буває ворожих і наших позицій. І тактика проста, як, ну, я не скажу, що ми щось там новітнє винайшли в цій війні. Ми намагаємося знищити орків до того, як вони підійдуть там до контакту з нашими позиціями. При цих щільних штурмах там на 70% нам це вдається. Далі вже допрацьовує піхота, мінні загородження і так далі. І щоб так і надалі було, формула наступна: чим менше контакту в стрілкових боях, чим більше ми їх знищуємо до підходу наших позицій, тим ціліше наші піхотинці, тим менше у нас втрат і тим більше ми укладаємо орків. Це ми робимо специфічними дронами, частоти не буду озвучувати в прямому ефірі, але, ну, вони, скажімо, нестандартні, тому нам доводиться постійно їх там добирати, докуповувати, дозбирувати і так далі. Відповідно, стоїмо, нікуди не збираємося там відходити, навпаки, лупашимо чортів досить ефективно і досить якісно. Це не применшує проблематики загалом по фронту, але щоб і надалі нам ефективно їх знищувати, тому звертаємося завдяки нашим друзям, нашим дружнім телеканалам, медійним джерелам, і в такий спосіб до цих підтримуйте, донатьте, хто скільки може.
Та ми приєднуємося і закликаємо наших глядачів OBOZ.TALK, будь ласка, долучайтеся, маленьких донатів не буває, 10, 20, 50, 100 гривень, хто скільки зможе, це невеликий внесок кожного з нас, але війна для кожного, ми всі маємо в ній взяти участь, хто як може, хоча б донатом, принаймні. Це найменше, що можна зробити тут в тилу. Найменший наш вклад, але посильний для кожного. Спасибі. Пане Петре, пропоную розпочати нашу розмову з оперативної ситуації. Я знаю, що ви, ваші сили на одному з найгарячіших, на Покровському напрямку, так, з того, що можете розповісти, що нині там.
Дуже важка ситуація, непроста. Ворог напирає величезними силами, неспівставними з силами оборони. Ворог накопичив їх, і зрозуміло, що у нього тут є певні успіхи, тому вони зосередили тут сили, засоби для подальшого просування. Скажу не для того, щоб побравувати чи для того, щоб там підсолодити щось. Кожен метр землі їм дається дуже дорогою ціною, ну, принаймні на нашій ділянці. Я вже там, ми десь навіть вашим колегам пересилали це відео, що от дроном пролетіли по маршрутам висування ворожим, які вони висуваються, кожен метр, два-три усланий трупами окупантів. Але, я ж кажу, для нас це якісь такі, ну, там, катастрофічні втрати з боку ворога. І ми спочатку дуже раділи їм, спочатку навіть там, ну, там, якби звертали на це увагу. А виявляється, що для окупанта це прийнятні втрати, для них це ті втрати, на які вони розраховують, щоб окупувати черговий український населений пункт. І вони згодні з цими втратами, і поки що їм не дошкуляє. Тобто ситуація наступна. Покровську дуже загрозлива ситуація. Ворог Покровськ, Мирноград намагається взяти в кільце, напирає і так далі. Сили оборони роблять все можливе і неможливе вже давно, щоб цього не сталося. Ну, от таке от протистояння. Тому ніяких прогнозів ніхто дати не може. Там, коли це станеться, чи станеться це взагалі загалом, чи може буде навпаки якийсь, вдасться ці клешні розімкнути і погнати назад. Це залежить від кількості сил, засобів, боєкомплекту, впертості, наших підрозділів. Хоча, ну, важкувато, бо підрозділи виснажені, БК, як завжди, не вистачає. І проблеми ці задавнені, вони почались не вчора і не позавчора. Просто увагу зараз на них так звернули там масово, коли вже це там, вони вже прийняли загрозливий характер. Тому я думаю, що ці пожежі, ну, іде війна. Війна сама по своїй суті страшна. Ворог у нас серйозний, ворог у нас потужний. Наша робота, окрім того, що робити те, що ми можемо. На ділянках рубежу, за які відповідає батальйон, поки що, слава Богу, вдається не просто його зупиняти, наносити серйозні такі втрати, інколи по перехопленням чи по розмовам з полоненими, навіть доходить у них у штурмових групах до істерик, що вони бояться на цей напрямок іти. Але це не відміняє того, що по всій лінії вони пруть, переважають нас в арті, в засобах, да у всьому, там, в кількості особового складу. А наш особовий склад загалом дуже виснажений. Його недостатньо, щоб щільно перекрити інфільтрацію ворогів в міжпозиційний простір. Це не тільки за наш рубіж, за всю лінію кажу. Ну, як завжди на війні, важко, страшнувато, плюс зайшли ще в зимовий період, заходимо. Це для піхоти завжди найважчий час, а ми є піхотним підрозділом. Тому намагаємося ми протидіяти. Я говорив з хлопцями, от у нас були наради, і інколи буває настільки важко, що, ну, здається, що от якась така стан без виходу, чи що. І ми от там радились, прийняли рішення, що ми робимо все, що можемо. Загалом там відповідати за весь фронт, чи там за ціле місто, чи ще щось, ну, це планують в штабах, і вони там мають нести відповідальність і якісь світлі ідеї. Ми зійшлися на тому, що ми, якщо ми не можемо там впливати там в великих масштабах, то ми на своєму рівні маємо наносити максимальне враження, знищувати ворога. Рано чи пізно ця дуже довга, потужна, але довга армія має все-таки закінчитись, хоча б в тих, я по втратам кажу, що ті втрати, які там рано чи пізно цифра, яка почне на них впливати, вона прийде. Можливо, це вже там близько до неї, можливо, ще довго до неї. Це, знову ж, це там нехай диванні експерти, там вони більше всього знають. А наша робота перемелювати їхній наступальний потенціал, тому що іншого нічого нам не залишається робити. Треба захищати українську землю там, де ми це можемо робити. І ми намагаємося не допустити цих чортів до мирних міст України.
Поки що у нас все виходить. Як там, Бог покаже.
Пане Петре, крім того, що росіяни пруть от масово піхотою, ви кажете, вони там не шкодують втрат, лежать їхні трупи, ніхто їх не забирає. Крім цього, які в них іще є ресурси та чого нам бракує?
Ну, дивіться, їхні штурми перемежовуються з піхотними штурмами малих груп, з мотоциклетними штурмами, з броньованими кулаками, ударами по 5-10 одиниць на різних напрямках. Вони суттєво переважають загалом в використанні артилерії, боєприпасів, кількості стволів до неї. Тактика їхня теж незмінна. Передні піхотні групи натикаються на наші позиції, маркують їх. Буває таке, що там перші дві групи гинуть в боях з нашими позиціями, але вони встигають, якщо там неякісно відпрацьовують піхотинці, ну як неякісно, вони їх знищують, просто ті встигають передати координати, де вони наткнулись. Декілька днів потім починає трамбувати цей квадрат з цими координатами ворожа артилерія. Вони гребують навіть наносити удари по піхотним позиціям авіаційними бомбами. Кількість дронів у них також немаленька, і оператори їхні також доволі навчені. І застосування дронів, окрім FPV, зі скидами, молнії, це такі дешеві пінольоти з крилами. Досить різноманітний засіб систем вражень, які вони використовуються, і видно, що ресурси їм виділили на це, тому що от там спочатку йшли в штурм бійці там певного підрозділу, вони закінчилися, зараз ідуть морпехи. І там раз дивимося, вже там навіть там цим морпехам додають там все нове і нове поповнення. Це говорить про те, що чи у них якась там прив'язка до дати, чи до якихось політичних подій, чи принципово їм потрібна ця територія, але вони не хочуть зменшувати оцей натиск ні на міліметр, хоча, я кажу, він дуже дорого їм дається. Я вже бачив там, от, наприклад, там, щоб наводити, долати інженерні перепони, такі як там протитанкові рви там, чи загородження, вони використовують і такі підходи нестандартні, які використовують диверсійні групи, і суто армійські, які там під'їжджають там в воєнний мостоукладчик і намагається щось там переправу налагодити. Ну, звісно, що він горить зразу, бо в нього злітаються всі дрони, які є наявні з сил оборони, але ну, то вже інше питання. Тобто різноманіття застосування сил техніки досить велике. Не скажу, що вони в дефіцитах, на відміну від нас, працюють. Все, що їм треба, от там я дивлюся, тактика застосування, треба подавити наші вогневі там якісь там позиції чи піхотні позиції. Вони будуть це робити день, два, три, потім знову посилають групу в штурм перевірити на цей напрямок. Якщо він знову знищується, група нашими оборонцями, вони ще пару днів артой наносять враження. Ну, хоча і з нашого боку, от на цьому напрямку є контр, не така, як мені би хотілося, ну це претензії кожного командира, але все ж таки є досить влучна, треба відмітити, контрбатарейна боротьба. Ну і нам гріх жаліти все-таки завдяки і вам, завдяки небайдужим людям у нас є необхідна кількість дронів, якими ми досить успішно воюємо і вдало застосовуємо. Таке принципове протистояння іде. У мене трошки, знаєте, стерлись масштаб катастрофи чи масштаб загрози, бо з 22-го році, там після роботи на Київщині, Ірпінь, Буча, Гостомель, ми попали в Рубіжне, там постійно були штурми, звідти виходили з оточення кругового, потім Сєвєродонецьк, там оточення, звідти виходили, потім з Бахмуті працювали і на околицях Бахмута, бої під Горлівкою, про яких мало журналісти цікавилися, але вони, ну, там, рукопашні бої в окопах були. І за весь цей час, уже четвертий рік війни, у нас вже, ну, дуже непроста ситуація, але там персонально ми, як піхотний підрозділ, там катастрофічного нічого не бачимо. Іде план, дадуть більше БК, дадуть по-новому, чим поновити підрозділи виснажені, поженемо їх назад. Не дадуть, не звернуть уваги на цю проблемну ділянку фронту. Ну, будемо котитися, віддавати кожен сантиметр дуже дорого, скільки зможемо, їх стільки уб'ємо. Трошки посилиться якась допомога буде там артилерії, там і там підрозділи суміжні піднімуть голову. Ну, може, вдасться їх зупинити. Але прогнозувати на війні – це невдячне діло, це все залежить від кількості ресурсів, мотивації, інколи вдачі. І ці всі мають фактори зійтися, і тоді буде результат.
Пане Петре, якщо говорити про бої в самому Покровську, за містом, десь місяць-півтора тому ми ще говорили про те, що там лишаються цивільні, які не виїхали, всі з різних міркувань, з різних причин, але були. Чи можна зараз говорити, чи лишилися там якісь люди, чи ви не стикаєтесь?
Завжди, завжди частково є люди, які залишаються в містах в фронтових містах, де йдуть бої. Мотивація їхня різна, хтось відвертий ждун, хтось просто боїться виїжджати, комусь нема куди їхати, і хтось дуже прив'язаний до своєї домівки, хтось доглядає за лежачими родичами, батьками. По-різному буває, але завжди я от ті міста, які перераховую, в Бахмуті, в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, і в цих містах, де вже точились на вулиці бої, я навіть пам'ятаю, що ми там воду, ліки передавали мешканцям. Завжди лишається, даруйте, військові такий термін вживають, мирняк, мирне населення, ну, яке стає заручниками цих бойових дій, діватися їм нема куди. Ну, їхні там пункти, де вони живуть, пробували маркувати, там писали фарбою «люди живуть, мирні», там і так далі. Ворога це не завжди зупиняло. Але, ну, є такі, вони нікуди не діваються, це ознака цієї новітньої війни, можливо, ознака нашої держави, що воно примусово своїх громадян не виселяє, або планування захисту міст, що не вірили до останнього, що в місто зайде ворог, тому не встигли евакуаційні дії провести. Ну, це ж питання, я кажу, що вони є, але я не можу, я можу допомогти, там, і ми робили це, де там хворого дідуся там на броні вивозили, чи там ліки передавали лежачій там жінці, яка, ну, не могла рухатись, підгодовували. Але якщо я візьму на себе функції по евакуації, тим більше примусові евакуації, це мають робити інші органи. Наша задача вбивати окупантів. От на цьому зосередження. Але такі люди є, і вони під загрозою. Хоча я кажу, хоча серед них
Пане Петре, і якщо підсумовуючи говорити про цю Покровсько-Мирноградську агломерацію, і взагалі про Покровську операцію, це все-таки можна назвати, що ворог там досягає своєї мети, чи враховуючи ті сили і засоби, які вони поклали, і той такий тривалий період часу, який пішов у них на те, щоб наблизитись до Покровська, це все-таки можна вважати їхнім провалом?
Ні, це війна. Знаєте, викручувати і там займатися піаром і генерацією хороших новин, що ми нанесли серйозне враження, серйозні втрати ворогу, і це, типу, перемога наша. Ні, не наша. Ворог давить, ворог напирає, ворог, використовуючи наступальний потенціал, протискує систему оборони тут, яка, я повторюсь, досить виснажена, досить героїчно піхота б'ється, до них питань взагалі ніяких нема. Але, ну, не можна експлуатувати постійно героїзм піхотинця, не надаючи йому ні передишки, ні допомоги, ні поповнення, ні прикриття належного і так далі. І це було би неправдою, якщо би казати, що от у нас тут все супер, ми тут серйозна перемога в тому, що ми відступаємо на Покровському напрямку. Ну, це брехня буде. Да, серйозно, ворог несе втрати. Я, ну, тут підписуюсь під цими словами, і ми намагаємося максималізувати їхні втрати. Ми дуже дорогою ціною їм дається кожен сантиметр просування в цю сторону. Він залитий буквально, засіяний трупами окупантів і залитий їхньою кров'ю і, на жаль, кров'ю наших захисників. Але все ж таки ворог тут суне, пре. Да, інколи міжпозиційно просочуються, місцями диверсійними групами, які потім знищуються. Да, там в зустрічних піхотних боях, як ми бачили, ну, на дві голови наші піхотинці вище ворожих, і підготовка краща, і мотивація краща, але кількісна перевага на їхньому боці. А закони діалектики кажуть, що дуже просто, що кількість рано чи пізно переходить в якість. Якщо на наш один постріл вони відповідають сотню артилерійських своїх пострілів, то влучність нівелюється кількістю. Якщо ми можемо, ну, інколи така щільність протистояння, що в день там 50 або 100 дронів доводиться відправляти по різним напрямкам, то для них, ну, там ми фіксуємо там пару сотень відправити в нашу сторону на 2-3 позиції, нічого не вартує. А, ну, знову ж таки, є позиції різні, є позиції, де піхоті доводилось вкопуватись в посадках вручну, які не обладнані там серйозними перекриттями, багатошаровими ходами і так далі. Бійці там контужені, бійці, ну, Це війна. І, знаєте, генерувати добрі новини, от ми там щось там класно зробили. Ні, наші сили оборони дуже якісно працюють від оборони. І в цій ситуації, мені здається, все, що можна було, тут ми робимо дуже якісно і корисно. Це я не перебільшую. Нормально так проряджаємо окупантів, нормально їх трамбуємо у відповідь. Але вони тут пруть. І нам доводиться дуже непереливки, і перевага тут поки що на боці окупанта. Тому ситуація не просто непроста, ситуація загрозлива. І я думаю, що якщо швидко якісь зміни не внесуться тут, то ну, не хотів би давати якісь темні прогнози, але нічого доброго не буде в цій історії.
Пане Петре, ми принагідно дякуємо вам і вашим побратимам за службу, за те, що стоїте. Дякую, що знайшли час і поінформували нас. Спасибі вам велике.
Дякую вам. Честь.
І глядачів закликаємо долучатися до збору, сканувати QR-код і надсилати посильну суму, щоб ми могли допомогти закрити цей збір, тому що війна триває, мусимо боротися. Спасибі.